Отож, коли є в Христі яка заохота, коли є яка потіха любові, коли є яка спільнота духа, коли є яке серце та милосердя, то доповніть радість мою, щоб думали ви одне й те, щоб мали ту саму любов, одну згоду і один розум. Филип'ян два, один, два. Які чудові заохочення до єдності, миру і братерської доброзичливості! Чи ж не насувають вони нам думку про терпеливість, поблажливість, лагідність, допомогу і заохоту один одного в церкві? В такий спосіб Дух Господа може зростати у всіх, так що кожен може зробити найбільш можливий поступ на добрій дорозі. Дорогі брати і сестри, будьте щораз більше гідні імені Варнави, утішителя братів. Стараймося мати щораз більше і більше Святого Духа,